Друзі, усім доброго дня. Вашій увазі ще один Renault Megane, щойно привезений з Нідерландів, повністю розмитнений. Він є дві тисячі сімнадцятого року. В комплектації ZEN з двигуном один і п'ять дизель на вісімдесят один кіловат. Пробіг цієї машини сто п'ятдесят вісім тисяч. Проходимося спочатку по кругу, дивимося, як вона виглядає. По кузову нема жодних зауважень. Ця машина є без жодного підкрасу. В кінці відео буде огляд з прибором товщиноміру фарби. Так ось. Трішки по комплектації розкажемо. Ми маємо датчики дождя, датчики світла, задній парктронік, фаркоп. Гума у нас стоїть літня, але в дуже гарному стані, двадцять другого року, Continental. Заглянемо в салончик, що у нас тут робиться. Ось так він виглядає. Машина ще не хімчистилась, не полірувалась і вона цього не потребує. Тут була звичайна миючка. Ось так у нас виглядає заднє сидіння. Дивимося, що у нас в багажнику. Шторочка. Далі комплект. У нас є компресор плюс пінка до компресора. То ще голландський номер, то у нас аварійний знак. З цієї сторони заднє сидіння. Так, дверки. Так виглядає у нас пасажирське сидіння. Зауважень ні по рулю, ні по коробці передач. Все практично як нове. Зараз ще її заведемо. Сьогодні у нас морозець. Так. Пробіг у нас сто п'ятдесят вісім триста тридцять вісім кілометрів. Гарненько завелась. Маємо екорежим, двохзонний клімат-контроль. По мультимедії у нас є навігація з картами України, плюс датчики тиску в колеса, допомога при паркуванні, тобто парктроніки. Там два ю ес бі роз'єми з розеткою.
От воно давно не відкривалось, не відкрив. А, от відкрив. Круїз-контроль. Повна електрика перед-зад. Ключики у нас два, бачимо. Зараз глянемо, що у нас по сервісі. До речі, для майбутнього власника тут є великий плюс. Автомобіль на сто п'ятдесят тисяч пройшов основні, основний сервіс. Тобто були замінені Г Р М комплект з помпою, також мастило. Ось дивимося. Далі також ми маємо комплект ер де ве-шок, це техогляди голландські. Останній був пройдений, зараз дивимося, на сто тридцять двох тисячах в двадцять другому році і дійсний до двадцять третього року, до березня місяця. Ось така гарна, достойна машинка. Ну і зараз, я говорив, зробимо ще обхід з товщино-, товщиноміром фарби. Також, кому цікаво, щоб не писати, а швидко знайти продавця, набирайте по цьому номеру. Так, дивимося. Крило у нас пластмасове, капот не фарбований. Дверка теж. Задня дверка теж. Задня арка. Криша. У нас ляда йде пластмасова. Права задня арка. Задні праві дверки. Ось така цікава машинка.